Богдан Бандера, брат Степана Бандери, який керував молодіжною мережею Херсонської округи ОУН. Напередодні народження Степана Бандери 1 січня згадаємо не лише про нього, а й його родину, адже вона трошки пов'язана із Херсонщиною. Чи справді брат Степана Бандери був на півдні України? Так, і не просто був, а провадив діяльність молодіжної мережі ОУН, Організації українських націоналістів. Знайомтесь, загадковий Богдан Бандера. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Життєвий шлях Богдана Бандери вивчений дуже мало, а діяльність в цілому протягом довгого часу замовчувалась із відомих і логічних причин. Як це, совєти будуть розповідати правду про те, що на Херсонщині та Миколаївщині працювала і доволі успішно молодіжка ОУН? Не може такого бути. Тому про життя і діяльність Богдана Бандери стали розповідати навіть не просто після розпаду СРСР, а відносно нещодавно, вже у 2000-х. Справа у тому, що свідчення про його життя дуже малочисельні, а в тому, як саме він загинув, не впевнені навіть його родичі. Наприклад, Оксана і Володимир Бандери вважали, пише дрогобицький дослідник Роман Пастух, що їхнього брата у 1940-х роках знищила агентура НКВС. За іншими даними, Богдана Бандеру порішили німецькі гестапівці на Миколаївщині, у селі Піски Баштанського району. Є і така думка. Богдан зі своєю дружиною і ще кількома повстанцями зустріли смерть 19 грудня 1949 року в Криївці у селі Старичів Рожнятинського району Івано-Франківської області. Відтак, навіть онук лідера бандерівської фракції ОУН, якого також звати Степан Бандера, під час урочистої академії на честь роковин діда, яка відбулася нещодавно у Національній опері України в Києві, констатував, що нічого конкретного про долю Богдана не знає. Володимир Ковальчук, кандидат історичних наук, науковий консультант Галузевого державного архіву СБУ, спеціально для «Української правди» у лютому 2009 року провів доволі цікаве і глибоке дослідження щодо особистості Богдана Бандери. Його дослідження перегукуються із дослідженнями іншого науковця Юрія Зайцева. Саме ці два науковця фактично реставрували життя Богдана Бандери, і завдяки їхній роботі можна дізнатись про діяльність молодшого брата українського провідника на Херсонщині. Тож поїхали! Як хлопець із Прикарпаття опинився на Херсонщині?
Отже, Богдан Бандера народився 1919 року у селі Старий Угринів, нині Калуського району Івано-Франківської області. Навчався у Стрийській і Рогатинській імені Володимира Великого українських гімназіях у міжвоєнній Польщі. З 1939-го цілком логічно опиняється в українському націоналістичному підпіллі. Роком перелому для Богдана Бандери стає 1940-й. Під загрозою переслідування за членство в ОУН Богдан покинув рідну землю. Західна Україна саме стала радянською, і розпочав мандрівне життя підпільника. Він вдало перейшов західний кордон УРСР і осів у Холмі. Навчався у тамтешній гімназії. Незадовго до початку радянсько-німецької війни, коли ОУН засилала до Центральної, Східної та Південної України свої похідні групи, долучається до однієї з них і разом з іншими західниками проникає на Херсонщину. Ось так Богдан Бандера опиняється в наших херсонських степах. Хто такий Богдан? Власне, на допитах НКВС у 1944 році підпільники, розповідаючи про мережу ОУН, згадували про Богдана. Однак, хто це був, достеменно сказати важко. Можна лише припустити, що це був Богдан Бандера. Виявилось, що жоден з оунівців, ані Олександр Яковлєв, ані Павло Микитенко, ані Любомир Аліман, не знали точно, з ким насправді мали справу. Можна зауважити, справжнє ім'я Богдана Бандери слугувало йому за псевдонім в ОУН, а таке там майже не траплялося. Але на користь твердження про те, що саме псевдо Богдана Бандери, свідчить те, що всі на допитах у 1944-му твердили Богданові 25 чи 26 років, а це збігається зі загальновідомим віком рідного брата-провідника ОУН. Він народився 1919-го. Заради справедливості варто додати, що історики віднайшли і два інших псевда Богдана – Богданчик та Іван. Восени 1943 року Богдан, інші псевда Богданчик, Іван, керував молодіжною мережею Херсонської округи ОУН. Остання була підзвітна Миколаївському проводові, який очолював директор. За зв'язок між Богданом і директором відповідала Яковлєва Домна. Вище за директора в організації стояв Юрко. Це псевдо знаного діяча ОУН і УПА Василя Кука. Він перебував на чолі краєвого проводу з центром у Дніпропетровську. Завданням номер один для Богдана, до речі, улюбленця директора, стала пропаганда серед молоді ідей організації.
Робота молодіжки ОУН на Миколаївщині та Херсонщині. Читаємо далі дослідження Володимира Ковальчука. Отже, агітація серед юнаків і дівчат була для ОУН на Миколаївщині пріоритетною, адже за умов постійного гестапівського терору відчувалася стала потреба у нових людях. Спершу, після перевірки ідеологічних засад, зацікавленим давали читати щось з пропагандистської літератури, періодики чи листівки, які регулярно постачалися із Західної України. Потім новачкам доручали неважку роботу – перенести пакет, документи, когось зустріти. У фіналі кандидат на членство мусив скласти присягу на вірність ОУН. У жовтні чи листопаді 1943 року Богдан засвітився у замаху на німецького поліцая. Рятуючись від переслідування гестапівців у Миколаєві, він з колегами Яковлєв, Чухліб, Хвиля заїхали у село Піски. Одного вечора, коли друзі зібралися у хаті Ніни Яковлєвої, до них завітав поліцейський разом зі старостою села, далеким родичем Яковлєва, і запропонував підняти руки вгору. Як тільки почався обшук, Богдан блискавично вихопив у поліцейського гвинтівку, а Хвиля вистрілив тому в голову, потрапив у вухо. Після цього підпільники порозбіглися хто куди. На початку 1944 року змінився керівник Миколаївського проводу ОУН. Богдана посилають керувати підпіллям у Баштанський район, оскільки воно там постійно пробуксовувало. Новий провідник розгорнув бурхливу діяльність. Активність Богдана так вразила керівника Миколаївської округи ОУН Павла Микитенка, що він на допиті у НКВС зарахував того до найбільш небезпечних індивідів, а власне Баштанський район охарактеризував як найбільш заражений націоналізмом на Миколаївщині. Богдан оселився у селі Піски. Новий провідник проживав в оселі дівчини Моті. Ця круглолиця, 18-20-річна низенька брюнетка, за іншим джерелом блондинка, жила у верхній частині села, з боку плавнів. Вона входила до гуртка жінок села на чолі з Галею Боровик, яка симпатизувала оунівцям. Збереглися досить цікаві свідчення про характер і особисті якості тодішнього Богдана, яким він запам'ятався колезі. 25 років, західняк. Усю його сім'ю репресувала радянська влада. Нелегал. В інших протоколах допитів читаємо: на вигляд років 18, хоча справді маємо 26, з Буковини, низького зросту, худий, білявий, волосся світло-русяве, скуйовджене. Продовгувате бліде обличчя, очі сіро-голубі, ніс прямий, вуха великі, зуби криві. Богдан був досить язикатий, і тому від нього Павло Микитенко дізнався чимало цікавого про Херсонську округу. Був фізично слабкий, але рішучий і сміливий, живим в руки не здасться.
Увагу привертала і деяка дивакуватість поведінки нового керівника ОУН Баштанського району. За спостереженням того ж Микитенка, Богдан Бандера носив завжди розстібнуте сіре пальто, вбирався у темно-синій костюм, а штани його постійно були по коліна у грязюці. Ходив він повільно, по-дівочому, маленькими кроками, руки розведені у боки, долонями від себе, пальці рук завжди розчепірені і постійно рухаються. Де похований Богдан Бандера? Десь у лютому 1944 року всім стало зрозуміло, що не за горами зміна влади з німецької на радянську. Тому керівник Служби безпеки Роман наказав спорудити криївки, щоб керівний актив зміг там перебути важкі дні. За даними Олександра Яковлєва, Богдан Бандера теж копав один з бункерів біля села Мар'янівка. На початку березня він оселився у Криївці, ямі, за 8 кілометрів на схід від села Піски. У таких ямах керівники Миколаївського і Баштанського, зокрема, підпілля, сподівалися пересидіти зміну влад, а потім легалізуватися під виглядом колишніх радянських партизанів. Богдан рекомендував вступати до Червоної армії і підшуковувати там нових членів ОУН. Паралельно на місцях планувалося набір бажаючих у збройні боївки. Зрештою, заколотники сподівалися спрямувати і тих, і тих воювати на Волинь у складі Української повстанської армії УПА. Багатьох турбувало земельне питання. Богдан обіцяв у майбутньому роздати землі селянам для індивідуального користування. З Богданом Бандерою у Криївці також переховувалися підпільники села Піски Яковлєви Олександр, Домна і Мотрона, Романенко, Тихоненко, Чухліб та інші. Любомир Аліман Борис носив до сховку продукти і білизну. Втім, за 2-3 дні цей прихисток виявили німці. Зав'язалася перестрілка. Семена було вбито, а Борис кудись пропав. Повстанці втекли. Якийсь час переховувалися у скирті соломи. Підпілля Миколаївщини дуже потерпіло від березневої радянської різанини. Зокрема, за нез'ясованих обставин полягли його керівник-директор, заступник Павла Микитенка Микола, а сам Микитенко, особисто знайомий з Богданом Бандерою, пішов на співпрацю з НКВС. Але вже в лютому 1945-го за зраду батьківщини отримав 10 років виправно-трудових таборів. За підрадянської дійсності підпілля ОУН на Миколаївщині посипалося як картковий будинок. Так, тільки підпільник Кононов на слідстві НКДБ назвав 98 відомих йому оунівців у Дніпропетровській та Миколаївській областях, у тому числі керівників Дніпропетровського краєвого і Миколаївського обласного проводів.
Закінчення життєвої стежки Богдана Бандери, за переказами очевидців, сталося у березні-квітні 1944-го. За спогадом мешканки села Піски Тамари Задираки, який наводить миколаївський краєзнавець Юрій Зайцев, Богдана випадково застрелили червоноармійці з Сибірської дивізії, котрі перебували у селі на відпочинку. Це сталося 11 чи 12 березня. Коли він забіг у сад, вояки його обступили і почали бити. Вони прийняли його за німецького шпигуна. Стрілянина припинилася, він заговорив із вояками, казав, що не німець, і просив здати його у комендатуру. Я стояла приголомшена, наче громом. Мені на пам'яті став мітинг і цей голос. Потім зірвалася з місця і підбігла до хлопців. Кажу їм, він же не німець. А вони, ти його знаєш? Ні, не знаю, але чую польський акцент, так говорять західні українці, кажу їм. Я відразу здогадалася, що це той самий юнак, який виступав на мітингу. Він зрозумів, що я його намагаюся захистити, і вже вмираючим голосом промовив: «Я Богдан, я українець із Львова», і невдовзі помер. Богдана Бандеру поховали на городі Тамари Задираки, а перед тим, як його труп засипати землею, жителі села Піски зняли з нього одяг. Чітких офіційних документів, які б розставили усі крапки над «і» у цій історії, так і не виявлено. Залишилося лише декілька непрямих документальних свідчень. Богдан Бандера лаконічно згаданий у протоколі допиту Олександра Яковлєва від 30 травня. За чутками вбитий. А 28 червня 1944 року начальник 4-го відділу СМЕРШ 3-го Українського фронту зазначив, що Богдана на Миколаївщині немає. За даними архіву КДБ, у селі Рубанівка на Херсонщині, Великолепетиський район, ще навіть у лютому 1953 року було виявлено молодіжну групу ОУН у складі 9 осіб, яку очолював виходець з-під Галича Мар'ян Голотів. У молодих людей було вилучено 2 автомати, 3 пістолети, набої та підпільну літературу. Усіх засудили та вислали до таборів. Отже, організація українських націоналістів діяли на території Херсонщини ще у 50-ті роки.